Це я вам їду посилочку відправляти. Якщо ви прям хочете побачити справжню Корею, от не відбудовану, на камні продолбили все, супер. В цьому готелі ми з тобою зупинились вперше. Hello. Сподіваюся, якусь там сальмонелу не, за, не зажену. Як вам така заруба? Це я вам їду посилочку відправляти в Україну.
Oh, better than yesterday.
Бо до автобуса двадцять хвилин. Ми знайшли корзинку, в котру вона влазить, ця посилочка. Зараз будемо піхтярити. О, є. Головне не нагрібнутися разом з посилкою. Ну що, поки їдемо <laughs> а, без происшествий, все хорошо. Дороги пусті. А, насправді одні велосипедисти на дорогах, отут на пішохідному. Машин небагато. Одразу видно, що місто ще спить. Ну, або працює вже. Ну, туристи точно сплять. Скоріш за все. Трішки прохолодно, я е, теж трішки жалію, що не вдягла жакет. Така у нас, звісно, Червона Корея трішки не вийшла. Where is red leaf?
There <laughs> you see.
No. It's my first time to see three, four trees.
Not yet. I think next week.
Where is this beautiful view?
I think next week. You want to go up to mountain? If you want it, <laughs> me to climb.
<laughs> Оператор такий собі. Доха мене провів в якесь кафе. Після того, як я відправила посилочку, ми приїхали додому на великах обратно і зараз прямуємо поїсти нарешті щось. I'm talking!
Just walk through.
Нарешті ми зараз поп'ємо і поїмо щось. Бо встали ми рано, поки розібрались, там Доха наробив <laughs> на пошті, він зробив три рази помилку, поки заповнював декларацію. Так, це ж вам не треба показати.
Count four.
Гарнюсінька, гарнюсінька. Уже, уже Новий рік, New Year, everywhere. Вау. Вау.
Four. Don't worry, I have my horse.
Oh. It's
Mm.
one.
Ooh.
It's okay.
<laughs>
Who? Me?
Mm. Блять, I thought, what is it?
What is
Or something.
F I I
Oh, ой. Flowers, right?
No, it's okay.
Ми хотіли поїхати до моря, але мені так щось холодно стало, при тому, що я вдягнута нормально.
목적지에 도착했습니다.
Не холодно, прям дуже. Але от знаєте, такі бувають іноді стани, коли ти наче вдягнений нормально, але ось ти десь взяв оцей холодок, ось цю холодинку, і вона у тебе не виходить. От ти не можеш зігрітися, що б ти не робив. От я пила гарячий чай, я сиділа в приміщенні, а мені так сиро, так холодно, воно аж пробирає реально. Нічого не можу зробити. Зараз сиджу в машині, відігріваюсь на сидінні, коротше, з підігрівом. І взагалі ми хотіли поїхати на море подивитись, але щось мені не дуже хочеться, якщо чесно. Don't, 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 don't turn on.
Couldn't expect for
Заїбала. Зараз ми приїхали подивитися на пташок. Коротше, там живі пташки, можна на них подивитися. Ну, це хоча б в приміщенні. От там знаходиться. А потім не знаю, що робити.
Big Bang.
Big Bang. Взагалі, прям дуже сильно рекомендую, якщо ви будете подорожувати Кореєю, то це місто, якщо ви не тільки Сеулом подорожуєте, а ще за Сеулом, кудись маєте можливість поїхати, то я обов'язково вам рекомендую відвідати це місто. Ну, це обов'язково, це історія Кореї, да. Це дуже автентичне місто, симпатичне. Так що
주차 녹화를 시작합니다.
Сеул, Пусан, потім сюди. Right?
Recommendation: 서울, 부산, 제주, 경주, 속초.
Mm. Mm.
Сокчо?
설악산. Then this only this mountain.
I said mm-hmm, only mountain.
Uh, anyway, then 설악산.
Сораксан. Він трішки заплутався, мабуть. Сокчо я навпаки, я не відчула нічого особливого, але це теж, це місто дуже автентичне. І якщо ви прям хочете побачити справжню Корею, от не відбудовану, там, не висотки, не багатства, от такі міста, вони ідеальні. Там якраз є море, це морське місто, тож можна туди, да. Я не скажу, мені сподобалось це місто. Там є свої прикольні ніштячки, але просто що не прям, що я там номер, номер один. Ну, Сокчо і не є номером один, десь на четвертому-п'ятому місці по нашому рейтингу, тому да. По рейтингу рекомендацій. Так-то на першому у мене точно не Сеул. <laughs> Але Сеул, ті, хто подорожують, я думаю, це ж, естественно, перше, перше, куди треба. Ребят, мені Доха сказав, що цей Bird Park коштує двадцять тисяч вон. Each?
Hmm.
Там є ботанічний сад за чотири ка, туди підемо. Знаєте, це взагалі-то насправді не в грошах діло, просто подивилась там, чи такого прям немає. Ну просто ці попуги, куча, купа видів. Я не прям фанат пташок, щоб я там біжала туди, аж прям падала. Коротше, я вам все покажу, поки що нічого обіцяти тоді не буду. <laughs> Супер цікавий факт. Після того, як я останній раз з вами розмовляла, потім вирубилася в машині. Мене, я почала зігріватися, мене так рубануло жорстко, прям, прям піпець, я, я реально вирубилась. Ну, ми поспали, правда, там тільки п'ятнадцять хвилин, ну це смішно, звісно. І зараз ми поміняли локацію, зараз ми йдемо в музей. Не запитуйте. Зайки, ну такий собі звичайний музей, знаєте. Що вам тут показати? Железяки і камні. Ух ти, вау. Amazing, unbelievable. Ну, ви поняли, да? Типу, конечно, можу познімати, ну, чисто, ну, це ж не дуже цікаво, правда? Я маю на увазі дивитися.
Are you super circle?
Are you square? Then triangle.
Triangle, I told you. Beautiful for a pot.
Yeah.
Дівчатки, хто свої тонелі у звук забув тут, а? Ми вже війшли в якийсь ім- інтим. Інтим. Дуже погано все підсвічено.
Uh, Greece, Rome.
Дивіться, це все, що тут лежить. Ми дивилися, як розкапувалося по телеку. Взагалі так цікаво. Я думаю, що це дуже складна робота. Взагалі на мене підписаний хтось, хто займається розкопками по професії. Це взагалі так цікаво. Мені здається, дуже цікаво, але дуже складно. Гляньте. Вау. Там надпис, коротше, на цьому камні китайською. Там розповідається про історію рішення у справі про майновий спір. Розслідувалась історія крадіжки майна, і було вирішено, що це майно повернеться назад до першого володаря цього майна. Отак на камушки записали. Такі, давайте рішать тут, коротше, по месту. На камні продолбили все. Супер. Все рішено. Це, якщо що, десь датується п'ятсот третім роком. Як вам таке? О, can you see?
Wow.
Це обличчя повсюди в цьому місці. Сувеніри продаються, посткартки і по місту багато різних статуеток з цим обличчям.
Mm.
Господи, як красиво! Та за що? Та за що? Art exhibition. Art gallery.
Hmm? Even lost hands.
Ці храми виглядають як якийсь торт великий.
Ці штучки, бачите, де вони їх задіють в, на, на даху, на кришах. Ось ці такі кругли, кругляшки. Ось вони всі представлені, але дофігільйон років тому назад, котрі розкопали. Is it мистецтво?
Hmm?
Мистецтво?
Мистецтво?
Мистецтво.
What is it?
Мистецтво.
What do you mean?
Art.
Ah,
Is it мистецтво?
мистецтво.
Навіть для мене важко, блін, це сказати, це слово, я вже не кажу про корейця. Хочемо зробити фоточку. У мене є така ночі, ми робили фотку, а зараз хочеться, поки є сонечко. Дуже лінь, хотілося піти попити каву, але коли я побачила оце, така думаю, ні, ми повинні це зробити. Because I bought stand.
Super wooden shrine and about twenty people.
Зараз по плану кавусик. Така прям кафешка прикольна. Дуже велика, як завжди, знаєте, площа. Хотіла взяти take away, тепер Доха каже, дуже хочеться взяти, ну, взяти і тут посидіти. Так приємно тут. Отут прикольно, да, сісти? Як вчора.
Put it up.
Ah, no, I don't have it.
Yeah, I and then
Mm.
Yeah.
No, doesn't like it.
Is there stand? There. Here, here.
О,
Yeah. Oh.
ніхера себе шальные. Вау. Ми, як завжди, як рік тому, їмо ту ж саму курочку в клярі і сидимо в парку. <laughs> What is it?
Internet.
Internet.
Yeah.
You pay for internet this amount every month.
Me? Me?
This amount every month.
Yeah, but you know, I can't say I'm using cheap one, but anyway.
<coughs> So, and I pay every month for my parents this amount.
Can I be your parents?
<laughs> Go to Ukraine.
Please.
А тепер ми відвідали а, парк, в якому ми теж були рік тому. Прикиньте. Ми просто вирішили пройтись по всім а, місцям, де ми вже були.
Oh.
Але вже такі, знаєте, трішки пристаркуваті, наче як пір- пірдуніжки ходимо такі: "А ти пам'ятаєш, як ми тут їли гострий chicken? А ти пам'ятаєш оце місце, а ти пам'ятаєш оце кафе, а ти пам'ятаєш оце ресторан? А в цьому готелі ми з тобою зупинились вперше". В будь-якому разі дуже приємні спогади. І цей парк, я показувала його теж в своїх відео. Тут поховані, типу, <laughs> якісь там правителі, царі під цими буграми. Але ми зараз сюди прийшли не в музей, а просто погуляти, бо я так, ми сильно не гуляли тут.
Wow, so big. Wow. It's sunlight. Mm.
Угу.
Насправді, якщо подивитись на мене, може здатися, що на вулиці мінус мільйон. Але просто я люблю почувати себе комфортно. Роздягатися заради краси – це точно не для мене. А так, просто я відчуваю себе комфортабельно. Е, тим паче, що, ну, как би, <laughs> осінь, і все ж таки під вечір вже прохолодно. Да. Башка замерзає.
So
That's it.
beautiful.
Я думала, що ми побачимо а, красну осінь, але поки що зарано, мабуть. І не во всіх місцях вона є. Вона красніє по-різному. Знайшла трішки червоне дерево.
You know why it's red?
Можна на нього подивитись трішки. Why it's red?
Burn.
А, super high level joke. Коротше, ми приїхали назад трішки відпочити в готелі, але я висадилась, бо я захотіла чаю. В одному і Марті мені сказали, що у них чаю нема. Тепер іду, тепер іду в G, G S подивитися, чи є у них чай гарячий. І дивіться, що тут у нас коїться. Дивіться на це небо. Звичайно, в житті воно набагато, набагато палкіше. І місяць такий красивий. Кайф. Доха не став мене чекати, поїхав додому, бо він какать хотів. Капець, якщо і тут немає, то я розстроєна. Я хотіла поредагувати, посидіти трішки, відпочити вдома. А в готелі є кава, але немає чаю. Hello. <laughs> Діти дуже люблять комуніцювати. Коротше, діти, я купила чай такий, треба його залити, слава Богу, кип'яток у нас є. Діти прикольні завжди, вони, якщо бачать, що іноземець, вони Е, точно поздороваються, <laughs> якось е, скомуніцюють. Вот. Ось я була в Емарті, от заходила, там був молодий стаф, але вони такі перелякані були. Я навіть а, ну, я намагалась замовити по-корейськи, але вона мені сказала, що немає у них чаю, і сразу одразу тягнулась за телефоном, типу, за перекладачем, щоб зі мною поговорити. А, і, коротше, вийшло, що вона намагалась сказати, що взагалі немає чаю, а не тільки того, що я замовляю. Там якийсь з гібіскусом замовляла. А я така, ну, понятно, хорошо. Пішла сюди, подивилась, там у них взагалі тільки кава продається, і то її треба самому робити там в автоматі. І були такі стакани з чаєм, мені не треба було комуніцювати ні з ким. Так, мене, мабуть, дуже погано видно зараз. Вот, але жіночка була старша, але вона так посміхалась мені, так прям така, знаєте, прям від неї віяло позитивом, було набагато приємніше. А там три, дві дівчонки було мого віку десь, і хлопець, і ніхто не, не міг навіть банально зі мною прокомунікувати на англійській, але мені здається, що вони дуже сильно стіснялись. Більше стіснялись, ніж вони не могли. І всі такі сразу до перекладача, я така думаю, о, господі. До речі, у нас напроти якась кафешка є. Ось вона прям. А от. Сподіваюсь, Доха зробив всі свої справи. І зараз ми посидимо трішки вдома, і коли зголодніємо, підемо на вечерю. Я забула, що ми хотіли сьогодні їсти. Що ми планували сьогодні їсти. Ну і пофіг. Я ще взяла такі орешки, котрі я купляла вчора, але в іншій, в іншому пакуванні. І ось такий чай. Ми вже повечеряли, я не знімала це на камеру. Ми дуже спішили, бо вони закривались. Коротше, кафе було якесь дуже грязне. Спасибі, що смачне. Сподіваюсь, якусь там сальмонелу не, за, не зажену в організм, але не суть. І нарешті ми прийшли на задній двір. Днем ми так тут і не побували, але я можу уявити, як тут гарно днем. Так красиво знову ж. Це задній двір. І тут можна, ну, двадцять чотири на сім сидіти, пити, їсти. Ось ми вибрали таке місце. Ну, що за милота, гляньте. Кайф. Доха купив, ми потім заїхали. Захотів ще токпокі собі взяти. Я собі заварила Максимку. І я більш по солодкому, бо я якось наїлась. І це водичка. How you feel?
Super okay.
But this area quite countryside, but by our area we can see the stars more clearly.
Доха каже, що в нашій, в нашому районі ми можемо бачити зірок більше, ніж тут, хоча це більш, ну, далеко. Думаю, що це шумить таке? Зараз я задам Дохі питання, яке місто, місце йому запам'яталось найбільше, де ми подорожували, куди б він повернувся ще раз?
I think Busan.
М?
Ah, also Jeju.
Бусан, Чеджу. Couldn't expect. Maybe you couldn't understand my question. I mean the most like favorite already with me.
Busan or Jeju.
You want to ask me something?
What about you? You need to choose only one and then me.
With you?
Mm.
You think I have enough brain to remember all?
Sorry.
Чеджу. You know why?
Mm.
Okay. Чеджу is my old dream.
Ah,
And it's not literally like, it's part of Korea, but not like where we are now. But if it's in Korea, I think, but for me it's so difficult question. I, I just feel panic.
Be even pen.
My brain stops. This, uh, again, place where so narrow streets.
잘.
There was this cafe with red hair girl.
통영.
Mm. Want to go back there.
통영.
Oh, thank you.